Впродовж трьох днів слухачі та викладачі Житомирської академії поліції проводили благодійну акцію «Поділись», а саме здавали кров для військових. Загалом донорами стало близько сотні поліцейських.
Коли надійшла така ініціатива, така пропозиція нашим слухачам, працівникам зробити такий крок і зробити таку акцію, всі абсолютно підтримали. Серед наших слухачів багато таких, хто уже неодноразово здавав донорську кров, багато новачків, але тим не менше ті, хто розуміють потребу і чому і мету такої акції.
У завершальний день акції здати кров прийшло близько двадцяти п'яти чоловік. Олександр поводиться досить спокійно, тому що для нього це вже не вперше. За своє життя чоловік сім разів ставав донором і точно знає, для чого це робить.
Звичайно, ми всі знаємо, які на сьогоднішній день часи, війна і хлопці, які там воюють, вони дійсно втрачають багато крові. Якщо не ми, то хто ж інакше? Вони там воюють, ми можемо їм допомогти чим? Ну, як мінімум, здати кров.
Та за час повномасштабної війни кров Олександр здає вперше. Сам родом із Сумщини, і там, зізнається, були інші завдання.
сорок-п'ятдесят кілометрів до кордону, тому ми займалися більш важливими речами. Там ми відбивали фактично, скажімо, територію, хто чим міг допомагав, координували, координаційні штаби були, тому на той час було не до крові. Ну, а на сьогоднішній день є така можливість, тому з радістю наша група поїхала сто відсотків вся.
Досить впевнено почувається і В'ячеслав. Він також є досвідченим донором і здає кров вшосте. І знає, як до цього готуватися, аби пройти відбір.
Так, звісно, правила є, щоб більш якісно було. Я думаю, що не треба там споживати алкоголь. Це ми, в принципі, зараз не можна військовий час робити. А так, вживати їжу, там, ну, медичні препарати. Є певні обмеження. Це дійсно. Ну, це не, не настільки суттєво, що себе, ну, в чому-то ущемлять можна. Тобто це буквально кожен громадянин нашої держави може з цим справитися.
І вже за кілька хвилин після усіх підготовчих процедур В'ячеслав сидить у кріслі та качає кров з думкою про тих, заради кого це робить.
Ні, не боляче. Це, ну, найменше, що ми можемо зробити на теперішній час, це здати кров, щоб на наші побратими там захищають нашу землю і втрачають і кров, і життя, на життя це найважливіше. А ми чим зможемо, тим будемо тут їм допомагати.
Але є серед сьогоднішніх донорів і новачки. До прикладу, Сергій переконує, зараз кожен має робити хоча б щось, аби допомагати нашим захисникам. І, здаючи кров, думає про найцінніше.
Завжди думаєш про те, щоб е, був, скажімо так, у нас мир, за свою сім'ю переживаєш, там, За діток, за дружину.
Роман також став донором вперше. Жартує, навіть готуватися не довелося, так як веде здоровий спосіб життя. До того ж, зізнається, це зовсім не страшно.
Поліції нічого не страшно. Це гарна справа, допоможе іншим людям. Це найменше, що ми можемо зробити.
В обласному ж центрі крові таким акціям дуже радіють, бо вони допомагають поновити запаси. Зараз, кажуть, потреба стала більшою.
Особливості є в тому, що еритроцити мають обмежений термін зберігання до сорока двох днів. Відповідно, плазма має термін зберігання три роки. Тому накопичення плазми дуже проста ситуація, а от з еритроцитами потрібно кожного разу мати, будемо так казати, нові донації крові для того, щоб відновити той запас. Сьогодні цього достатньо для всіх, але бувають випадки, коли не вистачає. Це рідкісні групи крові, яких резус негативних взагалі серед населення десь, ну, <clears throat> п'ятнадцять-сімнадцять відсотків. Тому, відповідно, коли три лікарні в одночасі просять ту ж саму групу, того самого резуса, от, то звісно, що нам не вистачає його.
Та хоча зараз потреби лікарень забезпечені, фахівці закликають громадян все одно здавати кров, тому що кожна крапля може врятувати чуже життя. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.